Розділ другий. Приходь ввечері за гаражі. З Поліною я знайома давно. В дитинстві ми вчилися в одному класі, а після уроків часто залишалися зі своїми матерями, які працювали вчительками. Ми малювали на класній дошці, пізніше уявляли себе педагогами і вчили одна одну науці, паралельно роблячи домашнє завдання. А ще сміялися з помилок, які бачили у зошитах інших учнів. Вже тоді Полінка визначилася зі своїм покликанням – доносити ази математики в неслухняні дитячі голови. Я була не така рішуча і, зізнаюсь, досі не впевнена, ким стану, коли виросту. Наші шляхи з Поліною після школи розійшлися. Але ми періодично зустрічалися, бо жили недалеко одна від одної. Наші мами досі працювали у тій самій школі. Тому, коли я дізналася плітки від матері, що Полінка виходить заміж цього року, зажадала зустрічі з нею, аби вона поділилася деталями. Щоправда, шкільна подруга змогла таки мене здивувати. Заміж вона дійсно збирається. Та нареченого ще не вибрала. Хіба це не цікава тема? Із самого раннього дитинства ми знали, що слова «приходь за гаражі» могли звучати здебільшого у двох випадках. Тут ми не беремо спогади про батьків, які потайки, поки дружини не чують, кличуть один одного у телефонній розмові. Тоді причина чітка та зрозуміла, як божий день. Гарненько випити, закусити, подивитися футбол та пожалітися один одному на своїх мегер. Неголосно, звісно. У дитячому віці ця фраза мала дещо інакше значення. Хлопці нашого району її говорили суперникам, коли хотіли з'ясувати, чиї кулаки міцніші будуть, а дівчатам – для потаємних поцілунків. Але не Поліні. У дитинстві вона була ще тим бридким каченям. Так вона й сама про себе казала. І якщо бути зовсім відвертими, форму «була» вона використовувала лише виходячи з логіки, що кожна жінка з віком стає лише краще і смачніше, наче терпке вино. Хто я така, аби забороняти їй так думати? Всі ми бачимо себе трошки не так, як оточуючі. Тож нещодавно, перебуваючи у прекрасному віці тридцяти п'яти років, серце Поліни захоплено завмерло від хриплуватого голосу симпатичного сусіду зверху. «Приходь ввечері за гаражі».
Логіка одразу підказала, що її туди не битися й не пити звали. Ну, ясно же. У відповідь Полінка кивнула, погоджуючись, і на ватяних ногах зайшла в свою чесно орендовану квартиру. Думка про те, що вона гадки не мала, на що саме погодилась, промайнула і одразу ж зникла. Навіть розуміння того, що вона зовсім нічого не знала про сусіда, крім того, що він запаморочливо гарний чоловік з оксамитовим голосом, не могло зіпсувати давно забуте приємне тремтіння перед першим побаченням. Хочу, аби ви уявили собі Полінку, щоб повністю зануритися в цю історію. Вона відноситься до того типу жінок, котрих називають сірою мишкою. Вони про це знають, але в глибині душі щиро вважають себе особливими. Мовляв, гуляють з гарними, а одружуються з такими, як вона. Поліні дійсно подобалося її худе тіло у речах не за віком, вінтажні окуляри а-ля ес ер ес ер, власне, з тих пір вони й були, туго затягнуте волосся у пучок. Вона презирливо дивилася на жінок, які витрачають цілі статки на косметику та доглядові процедури, бо вважала їх всіх пустими та дурними. Полінка й зі мною ділилася цими думками, мовляв, не те, що ми з тобою. Не хотілося її розчаровувати, що я навіть дуже поважаю всі ці жіночі штучки. Приходь ввечері за гаражі. Ця фраза все крутилася в голові Полінки. Цікаво, чого все ж таки сусід Дімка, а може й не Дімка, вона так і не згадала тоді його ім'я, вирішив її запросити на побачення. Все ж правильно Полінка розтлумачувала косі погляди на неї. Набридли йому ляльки безголові, нарешті наважився з нею заговорити. З цього приводу Поліна вирішила навіть контактні лінзи надягти замість окулярів. А ще сукню й ту кофту, яку м'яко забракували її батьки і не надто м'яко колеги зі школи. Як і належить вченим точних наук, Поліна була достатньо впертою, аби все рівно стояти на власному переконанні, що її одяг виглядає не так вже й погано. Все ж адекватна критика була їй притаманна. Тут варто зробити невеличкий відступ. Може скластися враження, що Поліна не надто розумна або занадто легковажна. Але це зовсім не так. Просто за вікном завершувався вересень, а вона твердо вирішила до кінця року вийти заміж. Самі розумієте, часу залишилося обмаль.
Як справжній математик, Полінка підійшла до цього питання практично. Вона методично відсіювала потенційних, дуже нечисленних наречених, які не були налаштовані на шлюб взагалі чи з нею конкретно. Немає часу розводити ілюзії та сентименти. Сусід же, будемо подумки вважати його за Дімку, подобався їй давно. Але в якості нареченого Поліна його не бачила. Він постійно ходив з різними дамами, тобто, за всіма ознаками, бабій. Цей типаж Поліні категорично не підходив для шлюбу. Думка про те, що це йому Поліна не надто й потрібна, а не навпаки, звісно, була. Але те запрошення Дімки перевернуло їхні можливі відносини в кардинально нову сторону. Вона вирішила дати сусідові шанс. Та одразу виникла проблема. Час побачення не був озвучений, а йти до Дімки додому й питати нікуди вже не годилося. Не для леді, чи що? Раптом у двері подзвонили. Поліна подивилася у вічко і нікого не побачила. Обережно відчинила двері, і до квартири влетів невеличкий аркуш паперу. Гараж номер п'ять. дев'ятнадцята тридцять. Чекаю. А. Хто такий А? Дімка чи що? Пробубніла під ніс Поліна. Логічно подумавши, вона вирішила, що таки він. Навряд чи у місті проводилася акція серед самотніх жінок, і всі чоловіки кличуть наречених за гаражі. На годиннику була вже сьома вечора. Поліна встигла випити каву, з приводу грайливого настрою додала туди ще й ложечку коньяку. Рівно о дев'ятнадцятій двадцять п'ять, намалювавши губи майже неприпустимо яскравою для неї червоною помадою, Поліна вийшла з дому і рішуче направилася до гаражів. Чим ближче вона підходила, тим голосніше лунала музика. Приємна така, можна навіть сказати, романтична. Посмішка осяяла обличчя Поліни. Старався її А. Побачення влаштував з музикою. Напевно, й шампанське підготував. Але перш ніж вона буде з ним розпивати ігристе, їй потрібно зрозуміти його наміри на життя на найближчі п'ять років. А як він гадав? Що вона буде такою ж, як його пустоголові та губаті? Завернувши у провулок з гаражами, Поліна побачила світло у останньому з них. Двері були відчинені, а в їхньому отворі стояла жінка. Поліна насупилася. Отже, баби-сусідки. Скрізь треба свого носа вткнути. Нічого без їхньої уваги не проходить.
Полінка підійшла ближче і з-під лоба подивилася прямо на бабу Свєту з першого поверху. Дивно якось бабка виглядала у той вечір. Блакитні тіні, видно ще радянські, старанно нанесені майже під брови. На тих самих антресолях, що й тіні, бабка знайшла ще й рум'яна та помаду ядерно-коралового кольору. В цілому на повному мейкапі, наче також на побачення. «Доброго вечора, баб Свєт!» – буркнула Поліна. «Ви чого тут?» «Привіт, Полінка. Та ось запросили на дев'ятнадцяту тридцять». «Ви, мабуть, щось переплутали. У мене побачення у цьому гаражі». Промовляючи цю фразу, Поліна сама скривилася. Так непривабливо вона звучить. «У п'ятому?» – ахнула баба Свєта. Її рот перетворився у яскраво червону букву О. «Ну», – ще більше насупилася Поліна. Бабка з першого поверху, оцінюючи, пройшлася поглядом по молодій суперниці і, схоже, залишилася у своїх очах переможницею. «Ну і кохта в тебе! У моєї бабці така була». Шах і мат. В Поліни навіть подих перехопило від такого виклику. От карга стара. А у вас туш посипалася. Видно, погано у коробочку плювали. Забули, певно, як користуватися. Не дивно, років сорок у руках не тримали. Це ж не їзда на велосипеді, тут і забути можна. Очі баби Свєти небезпечно примружилися, а кулаки вперлися у боки. А ти, як я можу побачити, і навчитися не встигла. Хоча не всім же руки не з п'ятої точки дістаються. Поліна вже й про Дімку забула. Виклик прийнято. Вирішила розкатати бабку раз і назавжди. А ви... Продовжити вона не встигла. Зі сторони двору почувся гучний жіночий сміх. Суперниці озирнулися. В оточенні десяти жіночок різного віку та вигляду гордовито йшов сусід А. Бабка Свєта й Поліна перезирнулися і, судячи з усього, вирішили тимчасово об'єднатися проти тої орави. «Жіночки», – проспівав А. «Дякую, що прийшли. Я дуже радий вас усіх бачити. Баб Свєт, Галочка». Поліна зрозуміла, що сусід також не має уявлення, як її звуть. Що ж, Дімка та Галочка, солодка парочка. Баба Свєта з виглядом переможниці подивилася на принижену суперницю. Її то ім'я він знає. «Ну, чого стоїте, наче засватані?» – промовляв далі А. «Заходьте, усім місця вистачить». По вигляду жінок, яких привів Дімка, було зрозуміло, що багато з них розраховували бути єдиною жінкою на цьому побаченні. Сум'яття та невпевненість вони намагалися приховати за гучним сміхом без причини та дурними розмовами типу «А сьогодні такий випадок був».
Дімка завів усіх у гараж, де стояли стільці і дошка у кутку. Прошу вас, займайте свої місця. Зараз прийде моя помічниця, і ми розпочнемо. Сьогодні ми розповімо вам про прекрасну програму «Адамант Тревел». Як внесок в тисячу гривень через місяць легко збільшиться втричі. Це не фінансова піраміда, це надійна, перевірена тисячами наших партнерів не тільки в нашій країні, а й за кордоном можливість заробити великі гроші, знайти друзів та однодумців, а також подорожувати зі знижкою в п'ятдесят відсотків від вартості будь-якої путівки. Жінки тим часом розгублено розсаджувалися на місця. Навіть під загрозою смерті вони не зізналися б у тому, що прийшли сюди явно не слухати про партнерські програми. Зовсім знахабніли сектанти кляті, почула за спиною Поліна. Вона озирнулася. Баба Свєта нервово витирала коралову помаду біленькою хусткою.